Автомобілісти під прицілом крадіїв. У Дніпропетровську у дві тисячі тринадцятому році зафіксовано біля двох тисяч крадіжок майна із автомобілів. Це якщо рахувати звернення до міліції. Реальна цифра набагато більша, адже до правоохоронців звертаються не всі жертви автокрадіїв. Де полюють зловмисники та як від них вберегтися, дивіться у нашому сюжеті.
Крадіжки з автомобілів – один із найпоширеніших злочинів сучасності, а безплатні парковки – улюблене місце для крадіїв. Вони великі за площею, на них завжди багато автівок, що постійно під'їжджають та від'їжджають, і жодних паркувальників. Ідеальне місце для крадіїв. Автомобілісти навіть не уявляють, як мало часу потрібно, щоб усі цінності, необачно залишені в салоні, опинилися в руках злочинців.
Подъехал, остановился, закрыл дверь, нажал на сигнализацию, убедился, что закрыли замочки, э, и пошел по своим делам на две-три минуты. Как
Коли Сергій повернувся, автівка була знята із сигналізації, а усі речі зникли.
Барсетка с документами, правами, две тысячи гривен и фотоаппарат Canon тоже там около пяти тысяч гривен.
Саме речі у салоні автомобіля приваблюють крадіїв, стверджують у міліції.
Навигаторы, мобильные телефоны, планшеты, сумки, кошельки, навигаторы, регистраторы. Ну, это все, скажем так, э, в наше смутное время, естественно, стоит денег. И оно вызывает, скажем так, внимание преступников с целью наживы. Э, Салон визуально должен быть пустой.
Вночі та на безлюдних вулицях крадії навіть заради поліетиленового пакета розіб'ють бокове скло автомобіля, перевіряють, що саме там може бути. Заміна скла зазвичай коштуватиме дорожче вкраденого. Але найбільш поширений інший спосіб. Замкнені автівки відкривають за допомогою так званого код-грабера. Він дозволяє відключати як охоронні системи, що встановлює автовиробник, так і інші захисні механізми. На перший вигляд це звичайний брелок.
Вы приехали к супермаркету, ставите автомобиль на охрану, и вот код уже в код-грабере. А теперь, а когда вы отошли подальше в супермаркет, связь пропала, злоумышленник, перехвативший код, просто-напросто открывает автомобиль.
Популярність граберів серед злочинців пояснюється просто. Його можна купити через мережу інтернет. У пам'яті граберів безліч моделей сигналізації від автовиробників, тому навіть перехоплювати сигнал не потрібно. Чим довший перелік сигналізації, тим вища ціна. Вона коливається від трьохсот до трьох тисяч доларів США. Отже, головний урок – не залишати цінні речі у салоні, а перекласти їх до багажника.
Проте робити це на тій самій парковці – велика помилка. Якщо бачите, що хтось слідкує за вашою автівкою, займіть інше місце на паркуванні, радять у міліції. А коли вже речі із машини вкрали, звертайтеся до правоохоронців.
Э, Данные торговые центры оборудованы системой видеонаблюдения, то есть э, милиции зачастую очень э, м, непроблематично э, доказывать именно совершение э, преступлений данным людям.
Місце розташування автівки, приблизний час крадіжки дозволять якнайшвидше затримати злодія. Олександр Курбатов, Олександр Дубина, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.